Піде мінібус під зав'язку повний.
І хоч я газую давно авант, він мене не підбере.
Газу.
Газу. Куди тобі треба?
З крутого берега випливали човни.
Виходили всі і знаходили всі, не стало місця лише мені.
Гребе,
Граби.
гребе.
Бомба я!
Павло Нечитайло, гурт «Запаска», місто Кам'янець-Подільський. Сьогодні ми знаходимося на акції допомоги нашим військовим, які воюють зараз на Сході. Метою акції є збір коштів на безпілотний апарат і для центру безпілотників, однією з учасниць якого є наш воїн Марія Берлінська. І от до нашого такого міроприємства долучається київська група Марія Чеба і благодійний бар, і взагалі всі позитивні хороші люди, яким ми дуже дякуємо, які підтримують наших військових і прийшли сьогодні. І недаремно все це відбувається у веселий день справжніх українських вечорниць на Андрія. Тому всім бажаємо гарно розважатися, дякуючи нашій армії, добровольчим батальйонам. І ми обов'язково переможемо. З нами святий Андрій. Усі свідомі люди, безперечно, мають по-любому здавати в цей нелегкий час десятину або й більше від своїх доходів на армію. Деколи це супроводжується піаром як культурно-масовий захід, деякі просто своїх зарплат дають. І ми думаємо, то, що плани великі, і чим більше ми будемо нашій армії допомагати, тим буде краще і тим скоріше ми переможемо.
Знову те, саме війна, я твого сина, ми єдині, я довіряю своє життя. Моїм друзям за плечима та такими наші світи залишились у пам'яті усіх. Запишу шкіл кожного свій лейтмотив.
Правда живе тільки там, де її мовчать. Бо вона бореться з продажем так людей сила не збануть. А когось легше.
Привіт, мене звуть Марія Чеба. Сьогодні ми вже вкотре приймаємо участь у благодійному концерті. Приїхала до Кам'янця на підтримку подільських вояків та Марії Берлінської, яка просить зібрати кошти, допомогти на безпілотник. Музиканти завжди за українські, вони завжди на підтримку наших вояків, тому що їм зараз як нікому важко в цій інформаційній війні, ідейній війні. І кому, як не мистецтву, сіяти надію та світло.
Здатися живцем, чи до останніх сльоз вірити в єдиний процент. Бути собі, не розміниться хтось. Обіцяю бути молодцем. 100% всі зі мною, 100% і поки жодних панацей.
Ми завжди виходимо на сцену, щоб виконати свій сценічний творчий обов'язок. Ми сподіваємося, що ми пробуджуємо в людях найкраще як артисти. Ось. І якщо це найкраще люди беруть і вкладають в благочинність, це супер. Бійці, я постійно купую вам якісь шапки, шкарпетки. От тепер дізналася, що безпілотник. Ну ви там його не про це.
Провтикайте на ворожій території. Я сподіваюся, що бійцям Айдарам знадобиться все, що ми робимо, що вони збережуть якомога більше життів, що вони повернуться, повернуться сильні, повернуться з розумінням, що таке Україна і чому вони там, і живими, неушкодженими додому, і обіймуть всіх своїх рідних.